Привіт, дорогий глядач! З мене де знайти скарб, з тебе вподобайка, комент, підписка на канал. Також можеш підтримати канал по ку ар коду або в посиланні під відео. Для цього завдання нам потрібна ось ця машина, саме К'юніган, саме ось ця тачка. Ми тепаємось або їдемо на ось цей радар. Так, поїхали. Після двох невдалих спроб я напевно вам покажу кращий маршрут.
You have arrived at your destination.
Намагаємося звернути на трасу. Зараз будемо готувати з'їжджати. Вже час. Чудом треба виїхати сюди. Завернути ось сюди, тому що там далі ми не проїдемо. Ось ми перед фінішем, його перетинаємо і забираємо це завдання.